Всім-всім привіт! Мене звати Марина, ви на моєму каналі про в'язання. Сьогодні вже 2 березня і сьогодні день підсумків за тиждень, який у нас був минулий тиждень. І він у нас називався так: Тиждень визволення інструментів, визволення спиць, лютий 2025. Цей спільник проводить Оленочка Буганова з її YouTube-каналу Elena Buganova Handmade. Також всіх учасниць, списочок всіх дівчаток ви знайдете в інфобоксі в описі під цим відео. Також, щоб дивитися всім серіалом, ви можете пройти по хештегах. Ось, якщо вам не подобається, вставайте, рухайтеся. Бачите, я вже довго тут сижу. Якщо вам не подобається ходити по каналах, ви просто включаєте, нажимаєте на хештег Тиждень визволення спиць лютий 2025, і вам там показують всі відео, які дівчатка виклали саме під цим хештегом. І ви побачите там всіх дівчаток. Також запрошення в телеграм-канал «В'яжемо українською». Будь ласка, заходьте, дивіться, спілкуйтеся. Всіх, всіх будемо раді бачити. Так, цього тижня в мене вийшло не дуже так добре пов'язати, і слава Богу, що в мене є хоча б одна готова робота, але давайте все по порядку. У мене було 4 процеси. Ну, вже ви по моїх записах вже побачите, що тут за готова робота, але нічого страшного. Ось такий в мене тиждень був, я його так оформила, <laughs> надіялася на дуже великі просування і великі якісь дії мої, напевно, що. Ось, але не все так вдалося, як мені хотілося. Можливо, трішечки неправильно налаштувала себе. Але нічого страшного, у нас є ще час дов'язати все, що нам хочеться.
Так, і давайте. Під номером 1 я ж їх розставила ці всі процеси по черзі, як я їх починала. Ось, тому під номером 1 в мене були шкарпетки з залишків Alize Artisan. У мене там був залишок кольору 9006. Ось, і він у мене якраз це і є готова робота. Я її ще не попрала, ці шкарпетки. Прошу вибачення за це. Але зараз закінчу зйомку і піду прати, тому що не хочу, щоб вони в мене тут лежали на столі. Мене і так тут розкрадаж, треба трішечки прибратися. У мене тут за вікном росте дуже класне, ну, коротше, дерево таке і кущ, там є стіна, по якому плететься лоза. І тут дуже багато пташок прилітають, вони тут живуть, і зараз воно тут мені співає за вікном. Я відкрила вікно, взагалі не холодно, світить сонечко, весна справжня настала. Так, як ви бачите, мені оцього кольорового, саме, ну, оцієї пряжі кольорової, мені не вистачило на високі шкарпетки, тобто ось тут після п'ятки у висоту я не змогла їх нормально так дов'язати, вистачило ось так. У мене тут ось тут завершився мій клин підйому, останнє моє збавлення по клину підйому. І отут у мене 6 рядочків, здається, так, 2, 4, 7, 6,5, тому що в мене тут якраз, бачите, ця ступенька, це початок та кінець ряда. Ось так в мене в'яжуться шкарпетки, ось так. Тому в мене тут початок ряду, ось такі в мене справи тут. Так, тому я вирішила оцим 281-м куркумою цією дов'язати трішечки висоту, щоб вони були не такі короткі. І ось цю резиночку. Тут десь 10-12 рядочків я не рахувала. Ось така в мене вийшла робота. Шкарпетки на 38-39 розмір. Якщо що, я вже говорю, що ну, якщо що, то я їх буду сама носити.
Ось такі шкарпеточки. Спиці я їх ще нікуди не всунула, ні в які процеси, тому вони мене чекають тут на старти березня. <laughs> Чекають, тихенько собі лежать, чекають і думають, що це за шкарпетки, там вона знову собі придумала в'язати. Так, далі покажу вам процеси, які я трішечки просувала, трішечки в мене було там в'язання, і покажу потім вже мій лютий в графіку, як він в мене виглядає, отако, якщо подивитися на цілий місяць. Далі в мене я в'язала, ну, вже по порядку не буду вам показувати, як воно зверху лежить, так і буду. Шкарпеточки трішечки, ось тут 12 рядочків, я навіть підрахувала їх перед початком відео. Ось 12 рядочків, це я в'язала вчора ввечері, включила собі серію свого цього CSI New York. <laughs> Ось, і трішечки пов'язала, поки не запекли очі. Щось останнім часом очі прям дуже печуть. Це пряжечка така лавандово-блакитна від Іринки Lucky Yarn. Це другий набір якби для шкарпеток із мого позаминулорічного шкарпеткового адвент-календаря від неї. <laughs> Ледь вимовила. Ось, тому це перші були мої від неї шкарпеточки, це твід, такий фісташковий. Ось, а це в мене будуть другі від Lucky Yarn. Такі лавандово-блакитні. Блакитний там аж буде аж в кінці. Дуже гарний блакитний, я вам показувала пасмочки. Ось, тому, можливо, десь вставлю фотографію. Я не пам'ятаю, я минулого разу вам обіцяла фотографію чи ні, потрібна вона була чи не потрібна, але я пам'ятаю, що я фотографувала, що вона в мене є, і тому я можу обіцяти, <laughs> можу забутися за ню, але при монтажі я думаю, що я про це згадаю. Так, і ще один процес, який я просувала, але мене не вистачило на більше. Це ось ця моя красунечка з пряжі, тут кід мохер з мериносом із поліамідом.
Ось. Це від Іринки, професор Кофесова з каналу. Ось, вона мені дарувала в тому числі <laughs> і цей колір. Є ще дуже яскравий такий, така сама пряжа, але дуже яскравий малиновий. Я його залишила на потім. І ось вирішила собі зв'язати нарешті щось для себе, окрім аксесуарів, там бактусів, всяких шарфиків. Ось, вирішила зв'язати для себе таку типу павутинку. У мене тут уже 21 сантиметр регланної лінії. Я сьогодні приміряю ще раз проконтролювати, чи мені достатньо, чи ні. Давайте ще з вами разом тут. Я разом із цими рядочками від початку в'язання 21, так, все правильно, 21 сантиметр. Так, добре, спиці 3,75, і тут, як ви бачите, в мене в'язанечко ось тільки десь рядочків 6, 2, 4, 6 і початок сьомого, ось тут. Тут початок, 6 рядочків. Ось таке в'язання. Буду знімати ці маркери непотрібні. Ось, і буду на наступному тижні щось трішечки пов'язувати. Надіюся, що вдасться вже розділити тулуб від рукавів. Ось, і цей процес я не в'язала, я не просувала цього тижня, тому він в мене ось так далі і стоїть на своєму місці. Це футболочка із пряжі Costa Paradiso, 100% бавовна. Ось, і тут спиці, до речі, 2,5. Це жах просто, якщо чесно. І вони незручні, тому що чіпляються за пряжу, за петельки. Отут, де в них стик ну, від самої металічної спиці до тросику. Ну, тут не тросик, а тут така волосінь така прозора. Ось, і ну, мені це вже, якщо чесно, набридло, але я вже дов'яжу і потім викину ці спиці, хоча вони коштували там 9 євро. Ця пара спиць. Викинула гроші просто на вітер. Але хоч цю футболку на них зв'яжу. Коротше, тут мені в'язати, якщо чесно, не так вже й багато.
Ось, але все одно є що в'язати. Хоч це і маленький розмір, там на дівчинку 10-11 років, але все одно тут треба проконтролювати цей регланчик, щоб все було чітко. Так, і це все. Я вам більше не маю, що показати. Покажу ще мій лютий. Ось так він виглядає. Всі мої тижні, як ви можете бачити, ось так вони виглядають. Цей тиждень останній, це 1 та 2 березня вже. Ось. Якщо дивитися на саме цифри, то в мене було 7 процесів на спицях в лютому і 4 готових роботи. Ось завершені за цей місяць. Це був один світер та 3 пари шкарпеток. Ось такі в мене новини. А минулий місяць у мене були 9 процесів та 6 готових робіт. Тому за 2 зимніх місяці в цьому році в мене 10 готових робіт. Я думаю, що ще грудень мені трішечки додасть ще якихось циферок, і за зиму в мене буде трішечки більше готових робіт, тому що грудень 24-го року я не рахую, а я буду рахувати грудень 25-го року. Ось так. Ще покажу вам, не знаю, цей список, що я веду. Це відео на канал. Ось тут у мене вже буде перше моє відео. Сьогодні я залью його. Ось готові роботи. Весь список по черзі, як вони завершуються, так я їх і сюди записую. Ось так. Тут у мене пряжа шкарпеткова, тут я закреслюю, яку пряжу я вив'язала. Процеси, всі процеси на гачку, січень, лютий. Ще тут треба замалювати шкарпеточки. Люблю, люблю. Так, ще покажу вам, я вклеїла сюди на початок цього року зимове моє бінго. Тут оці пусті і недомальовані квадратики, вони будуть поповнюватися впродовж року, і в мене ще є один місяць грудень в кінці цього року, тому я його тут буду залишати, зимове бінго. Ось, і до нього буду звертатися, коли там В грудні мені потрібно буде щось в'язати там, тому що в мене залишилося, щоб зв'язати типу павутинку мою, я її розпочала. Коли я її завершу, тут буде вже замальований квадратик. І тут із зв'язати шкарпетки захиснику, шкарпетки Хелікс і гірлянду в дитячу кімнату. Це три процеси, які зв'язати, а все інше це купити, купити, купити. <laughs> Три купити, три зв'язати, це в мене вже розпочати, а це шкарпетковий адвент-календар. Або взяти участь, або для себе самої розробити, або купити шкарпетковий <laughs> адвент-календар. Ось. Це ось такі в мене залишилися зимові пунктики. Я вже трішечки розробила моє весняне бінго на весну, на 3 місяці. Ще є пусті кубики, квадратики. <laughs> Ось пусті віконечка для поповнення якихось моїх бажань. Ось. Але вони не повторюються із зимовими, вони перегукуються трішечки із моїм загальним бінго, яке я теж тут потрішечки дозаповнюю, тому що тоді на початку року у мене не було стільки якихось ідей, ось, що би сюди можна було б вписати. Тут, як ви бачите, список готових робіт по місяцях для звіту. У мене теж, бачите, отут стоять кружечки, які я заповняю. Їх тут 12. В'язальний місяць, тиждень, день, планування, теж 12 кружечків. Таблиця виходів відео на канал, теж 12 кружечків, і вже, ну, по 2 кружечка тут в кожному цьому ну, вже зафарбовано. Є <laughs> такі пункти, які, можливо, я ніколи не почну в'язати там, чи щось не буду, ніколи не куплю там, чи не вийде, але вони в мене все одно є. Тому про кожен із пунктів буду вам потім розповідати, якщо вам це цікаво. Мені дуже подобається знімати відео, розповідати вам і показувати свої якісь процеси просування, готові роботи. Немає зараз покупочок, тому що я поставила для себе ціль не купувати. Я хочу взагалі всю моточну пряжу <laughs> вив'язати і перейти на бобінки.
На бобінну пряжу. Але я не знаю, настільки ця ідея в мене втримається в моїй голові, ось, і коли я здамся. <laughs> Мені вистачає того, що в мене є. І я от вирішила вив'язувати ось ці мої залишки, і в мене є вже на весну нові мої такі процеси, які я хотіла б вже щось новеньке розпочати, але це все пряжа, яка в мене, ну, давно я її замовляла, і ви її бачили, мою цю розпаковочку. От, вона в мене просто лежить, і я ніяк не можу її вив'язати. <laughs> Ось. Тому будемо працювати з тим, що є. Думаю, вам буде цікаво, хоча б дивитися на кольори, на, не знаю, на фасон точно ні, не цікаво, тому що я нічого такого складного не в'яжу. Тому дякую вам всім за увагу, за перегляд цього відео. Ну, таке сьогодні коротеньке. Буду дуже вам рада в коментарях з вами поговорити, поспілкуватися, відповісти вам на ваші, можливо, якісь запитання або взагалі обмінятися компліментами. І чекаю вас в наступному відео. Зустрінемося наступного тижня в шаленому тижні стартів. Я надіюся, що він буде в мене шалений і буде багато новеньких процесів. <laughs> Я на це надіюся, тому що планів в мене доволі таки багато. У мене вже є там цілий список, що би я хотіла розпочати в'язати. Ось, тому ось так. Всім до побачення, гарного всім настрою і ніжної та тихої весни вам. До побачення!